Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і саме сьогодні ми будемо прокачувати наших бравлерів, тому що ще досі діє ШД+, і чому б на ньому не піднаваритись, так сказати, да? Поки є івент, то чому б ні? Плюс, давненько я не заходив, а ті, хто полюбляють подивитись Майнкрафт, то обов'язково буде. Буде, буде, буде. А зараз поки що позабираємо всякі подарунки, всякі прикольчики, коїнів купу, плюс до того всього суперрарний стардропчик, ще трошечки кредитів, плюс ще давай рарний стардропчик, 10 гемчиків. Кстати, напишіть мені, будь ласочка, ось зараз я кредити фармлю на оту штуку. Коли вийде новий бравлер, то я зможу звідти взяти кредити і перенести в бравлера. Чи так не працює? Я просто не знаю. <laughs> Ну, а ми поки що беремо ще всяких-всяких приколів, купу стардропів. Правда, жалко, що вони рарні, але нічого страшного. Ще всякі приколи, і в мене вже ось сюди від третій level. Let's go. Поїхали. Рарний стардропчик, ще 10 кредитів і окей. А я оце думаю, кого б мені прокачати на цьому ШД плюс? У нас мапа то прикольна. Ми, в принципі, й Бо можемо качати. Ну, не знаю, не знаю. Є в нас дуелі? Дуелі теж, кстати, є, і, блін, я би, може, і на дуельках би покачався, но на дуельках так багато не накачаєш, як в ШД плюс. Тому погнали, попробуємо поки що на Бо, а там побачимо, на кому сильно імбові чуваки грають, які імбові персонажі, то і візьмемо, в принципі. Якщо він у мене до 1000 не викачаний, то чому би ні? Бо на цьому ШД плюс реально качати кубки дуже легко, і ще, скоріш за все, багато хто іменно тут і качається. Ну, той, хто в соло грає, то 100% тут качаються, тому що це реально вигідно. Ого, я ти вообще не надамажив, пацан. Так, пацан, давай. Adiós, amigos, у мене вже плюс 2. І вже якщо я кільнусь, то я багато не втрачу кубків. Так я би вольта позадовбував. І забрав би баночку в нього, бо він мене теж боїться. Бо я, ну, дамажу сильно, чесно кажучи. Давай сразу кину мінки, чом би й ні, в мене непогана позиція тут. Я би, можливо, пішов би далі. Угу. Пішов я далі. Отакой, за того, що я далі пішов, то я чуть не откис. <gasps> Біа мене винесла, блін, у мене топ-5. Ну за топ-5 мені не знімлять кубки. А ще й дадуть плюс 2, і в мене ще плюс 2. А, ну і мінус 2. Коротше, плюс 2 кубка я тільки получив. Не так багато, як хотілося би, ну окей. Ну, поки що не знаю, за кого можна хорошо пограти тут. Поки що я ще не особо не притерся. Плюс до того всього я тільки ось зайшов і довгенько не грав, тому давай попробуємо все-таки за Бо. Хоча, по факту, шейд вроді як норм. Хоча дуже багато відкритих пространств, але можна ось по воді ходити. Якась Іві була би чітко. Чогось я думаю, що Іві було би топ. Давай пішли хоча б ці банки заберемо. А то битися зараз не дуже хочеться, хочеться трошечки баночок. Плюс щас туман буде, та й потім ці банки ще згорять. А так я їх собі заберу. Три штуки, чом би й ні. Так, якийсь ступ, проти нього особо битися, ну, знаєш, тако. Типа можна, но дуже обережно. Так, хорошо. Там пацани вообще в кентах. Пацани вообще в кентах, ти поняв? Гамнюки.
Обалдеть, вони мене щас задушать, чув? Да, вони мене з'їли, все. Так, ладно. Щось ти знаєш, за Бо не так мені щастить, як хотілося би. Ще мінус 4. Коротше, я в итоге вообще в мінус кубках з цим Бо. Кого би я взяв, кого би я взяв, кого би я взяв? Не знаю, такого якогось прикольного персонажа, щоб він тут ходив, розносив всіх. Я навіть не знаю, кого би взяти. От реально не знаю кого. Мені, ну, чисто перше, що припадає, це Енджел, Іві. Кстати, я дуже непогано би на кейс розносив, насправді то. Еллі, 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 точно, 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 точно. Де вона? Скільки в мене ще кубків на ній? Ось вона. А вона тільки сьомої сили. Ну ладно, давай попробуємо. Вона, по ідеї, як може всіх виносити просто з легкістю. І ще й до того всього, що вона може просто всіх убивати, так вона може ходити по воді. Плюс у мене на ній небагато кубків. Це значить, що я зможу, ну, дуже легко зараз перше время качатися, і мені буде по кайфу. Так, поки Кольт мені тут все налутав, то спасибо йому. Погнали далі. Отако все позабираємо. Чом би і ні. Підемо далі. Так, тут кіт, ну його в баню. <laughs> У нього 5 банок, він крепкий. А 5 банок у кота — це те саме, що 10 у обичного чувака. Так що кошак реально крепкий пацан. Він там уже запригує і ходить, всіх виносить. Так що мені треба знайти якусь другу для себе ціль. Ось, наприклад, отакого пацанчика. Або такого пацанчика. Так, чуть підхилитись, я можу через це все перепригнути. Але його щас винесуть, блін. Що, пацан? Як справи? Мінус. Хорошо, плюс 2 кубка. Ну це поки що слабо. Ну я поки що ще сильно не розігрався з нею. І що, кота винесли, чи що? Так, пацан, дай підхилюсь, я щас запригнем до тебе. Отако ми тебе з'їдаємо і теж сам откисаю, але я встиг тебе вбити, тому я, по суті, получаю багато кубків, да? Да, 10 кубків. Ну, нормально. Це считай, що топ-1, а я тільки вбив двох бравлерів, а я міг би вбити більше. І конкретно жорстко, ну, прокачати, чом би ні, правильно? Поїхали, попробуємо. Бо Елі, в принципі, норм для цього підходу, для цього режимчика, та й в цілому для ШД. Правда, Перл. Ну, добре, що він не тусується зі мною. А оцього пацанчика я, по ідеї, можу з'їсти. Ну, поки що не буду. Щас ще отако. Бо він пацан крепкий, ну він щас все одно підійде. Йому придеться підійти. Все, і отако ми його з'їдаємо. Халява. У мене, правда, reload дуже длинний, але все одно трошки виходить. Так, уже топ-5, уже нормально. <gasps> Блін, надо було гаджет нажати, провтикався я, провтикався, провтикався. Ну нічого страшного, нічого страшного. В принципі, плюс 6 ми маємо, уже хорошо. В цьому режимі, в чому прикол, що можна набагато більше нафармити кубків, чим в обичному, якщо робити кілів багато. Поки що я ще не навчився їх робити. Ну, у мене і персонаж ні черта не вкачаний, насправді то.
Всім спасибо. Пішов я від тебе, давай. Застанила мене гамнючка. І я не встиг хильнутись. Капець, ладно. Давай ще когось попробую затестити. В принципі, Елі мені подобається, но якось, наче, йо-моє, не знаю. Ще 50 досвіда. Міфічний, кстати, цей. 200 поінтів, все на все. Блін, ладно. Ми можемо, звісно, когось прокачати. У мене ж купа всього. Або попробувати пошурувати на цьому. В дуельки. В дуельках у мене вообще класно получалось. Так, де мій барон? Барон, барон, барон. Ось він, 645. Ти знаєш, якщо я барона тако на дуелях викачую, помаленьку, потихеньку, і оцих двох, блін, пациків, які такі собі, якщо чесно, сомнітельні чувачки. І в шедешечки, кроме перла, ніхто із них нормально не грає. Так, щоб реально ходити і знищувати. Ну, перлом можна, але не завжди. Кстати, по поводу перла. Перла ж можна прокачати там, але тоді я не зможу в дуелях всіх викачувати, бо перла не буде. Перл, звісно, імба. Мені по ній тако легенько разочок попасти, і вона вже буде боятися. Так це вона через стіну бити може, якщо я не помиляюсь. З таким гаджетом. Ага, а вона мене вообще з'їла. Окей. Поїхали тепер поговоримо з тобою. Куда? Куда ти, га? До хілки своєї, да? Бо якщо прилетить, то буде больно. Диви, не попав! Міліметр. А я її виніс ще якось, ще не пойми як. Трьома плюхами попав, та й все. <laughs> Ладно, погнали далі, там далі Бель. Попав. Так я її диви, як сносю, чу. Я її щас зажену. Я її виніс. Все, диви, як він тут хороший, цей гром, да? Гром тут ще топ. Погнали 8 біт, щас з'їмо. Він маленький. Повільний. Отако ми його просто з'їдаємо. Бо він повільний просто. Проти грома нельзя повільного бравлера. І ще одна перемога, у мене вінстрік уже 7 раз. І я хорошо тут качаюсь завдяки вінстріку. Це дуже круто. Так, проти мене Беррі першим слотом. Потім Френкі Шарф. Блін, якщо я цих двох виносю бароном, то шарфу буде дуже тяжко вже. Ну, звісно, що хоч може бути. Давай подумаємо, як би нам правильно це все зробити. Бо Беррі ось кинув калюжу, я вже туди особо ходити не хочу. Тако тобі на плюху, подумай над поведінкою. А я йому вже капець диви сняв. Блін, не попав. А міг капець йому больно зробити. Чому? У нього нік гуси, поняв? <laughs> На, гусь, капець. Погнали далі. Френкі чаще буде easy розбити. Він пацан такий безтолковий. Я просто буду по ньому стріляти. А він буде стояти і получати демеджа більше, чим я його дамажу. Ну, получати демеджа буде більше, чим хілитись. І він щас це пойме. Пойме, що йому тут дуже больно. І що я його тупо вбиваю. Отако. І все. <laughs> Я ще таких дурачків не бачив. Ладно, оце ось буде проблема.
А. Пацан тупо здався. Він тупо не допригнув і поняв, що йому хана. Easy. Ти поняв, я бароном всіх виносю. Тепер барон топ-1 в цьому, в дуелях, а не перл. Ось ще один Френк. Щас подивимося, що ми з ним зробимо. Бо тут у нас ще Емс і Бібі. Ну, в принципі, кстати, герої проти мене легесенькі поки що попадаються. Ну, ось з шарфом мені було трохи стрьомно, но поки що норм. Щас по Френку попадаємо трохи. Подумаємо, що він там хоче робити. Ну, якщо він буде тако ховатися за дерев'яшкою, то, звісно, це жорстко. О, попав. Ну, він буде тако ховатися, походу. Я, звісно, попадати то по ньому буду. Но я його ще й виніс, тому що ульта у мене появилась за те, що він получав плюхи. Хорошо, поїхали проти Емс. Я думаю, він уже трохи поняв, що йому битись зі мною треба, а не тусуватися. Бо я з тобою прийшов не в волейбол грати, пацан, чи не в шахмати. Ти довго не думай. Бо буде бобо. <laughs> Ще й Бібі так само розвалим. Хоча, кстати, Бібі трохи швидше за Френка. І тут, можливо, даже буде важче. Ну, побачимо, що буде. Ну, бач, він уже тактику вибрав для себе. Він хоче тупо дождатися до фінала. Но у мене все одно ульта є. Трохи переживає. Понятне діло. Йому переживати це нормально, він же ж такий пацан. Може бути біда. Ну, я особо не переживаю. Я думаю, що якщо не бароном, то кимось другим, а я ось вже плюху дав. Я ось пішов далі до тебе просто. Тако, і все. Ну, він просто не дождався нормально. Я не знаю. Ну тяжко, тяжко проти барона, чесно кажучи, просто реально грати. Ось 9 перемог у мене поспіль уже на бароні. От в дуелі пішли і реально стало хорошо. Ти поняв, да? Я, кстати, не пам'ятаю, скільки в мене кубків изначально було. Бо, скоріш за все, якщо мені стардропи почне сувати, то я навіть не побачу, скільки я плюса получив. Так, бочка. Бонік, бонік, бонік. Циркач. Блін, і ніхто попасти не може. В нього плюха, блін, велика. Ну реально така, знаєш, конкретно жирна. О, попав. Ай-яй-яй, з'їли мене. І я даже хильнувся, але мені хп не вистачило. Тяжко, тяжко. Ладно, поїхали ще раз. Ну, понятне діло, що гаджет я просто провтикую. А отут уже мені габела. Да, я даже ульт вроде би отдав. Ні, не отдав, слава Богу. Так і з гаджетом. Гаджета отдав, блін. Він має в мене запригнути, чув. Ні, ні, ні! Єсть! Є, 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 просто як я на тоненького, капець. Так, у нього ще багато героїв, так-то. Там дальше, блін, Пейпер. Ой-ой-ой, 3400 сразу прилетіло мені. Так, тихо, хіл. Так, чуєш, блін? Ти гамнюк!
Обалдеть, він мене з'їв просто. Він просто мене з'їв, 9 вінстрік. Ай-яй-яй, і скільки я получив? Ну, понятне діло, стардропи ці галімі. 36 кубків. Ні, ну непогано. У мене на цьому 500 було вроді би. Зараз 514, і так на кожному прокачався. Ні, ти знаєш, непогано, можна шурувати далі. Ми все одно більше перемагаємо, чим програємо, а це значить те, що, ну, ми йдемо в правильному напрямку. Тому поїхали. Так, перший у нас що це? Вольт, да? Вольтецький. Ну, Вольт ще не знає, що проти барона робити. Він собі буде плюхи получати. І откисати. <laughs> Хе-хе. Так. Ой-ой-ой, Лумі. О, ні-ні-ні-ні-ні. А, все, воно откисло. Ладно, Спайкіч. Поїхали. Я так не поняв, який виніс. Просто автоатакою. Попав, хорошо. А у нього спайк не вкачаний. На. На. <laughs> Easy перемога просто. Easy. Легчайша. Поїхали далі. Блін, ну з вінстріком, звісно, приємніше було. Більше все-таки давало, типа не по 10 кубків, а там по 12, 13, а то й більше. Ну, що поробиш? О, Баз. Кстати, проти База даже не знаю, як мені зіграти. Ну він ульту, ну, не заряджає, по ідеї. Сам по собі же ж не може зарядити її. Він чисто плюхи получає, мені ульту заряджає. Мені ще одну плюху, і в мене ульта є. Так. Пацан, головне зараз попасти по тобі добре. І потім, щоб ти не попав ультою. І все, тобі габела. От проти Дінича, от буде тяжко. Но у мене потім на Дінича є гром, якщо що. Бо Діничу по факту все на все, пару плюх, і він приїхав. Ну він мені ще дві робить, і я приїхав. Попав. Хорошо. На. Пока. Хе-хе-хе. І Ворон. Ну, проти Ворона, я думаю, що шанси в мене є. У мене три бравлера. Ой-ой-ой, попасти. Я її ульту провтикав. Так, хилюсь сразу. Все, хана йому. Да. Чотенько, просто чотенько. І дивись, скільки квестів сразу виконано. Ну, у мене тут ще йо-моє скільки квестів, кстати. Вообще капець як багацько. Виграти купу батлів надо. Ну, у мене вже починається вінстрік знову. Щас подивимося, скільки ми ще получимо кубків. Якщо я ще раз виграю, то ще чотенько. Щас подивимося, скільки нам дасть. Ну, якраз десь 30 теж кубків віддасть. Поїхали. Так, 8 біт easy, тік тяжко буде. Головне під 8 біт особо не підставлятись. А він не може не підставлятись, бо він повільний, блін, і все. Отако. Ну я ульту віддав, конечно, но, блін. По тіку все на все два рази попасти. Ну, може, три. У нього хп 3000, ну прикинь. О, попав. Ну йому ульту нельзя заряджати, бо він мене уб'є цією штукою своєю прикольною. По тікові, поняв, важче попадати, бо він далеко стріляє. Він пацан крепкий. О, попав. І ще разочок по ньому. Ще разочок. Отако. Все, приїхав тік, і в мене є ульта і є Дінич, якого треба винести. Я вже багато Діничів виносив, так що я думаю, що в мене є шанс. Отако сразу плюха. Плюха на добрий день, плюха на добрий вечір.
І плюха на до побачення. Все, три удара, і бем, і все. І нема Дінича. Халява. Уходимо з цього режимчика, забираємо свої всякі приколюхи. І 30 кубків, да, по 10 за раз. Хоча вже вінстрік був, мало би більше давати. Чорт його знає, мабуть, по 9 дає просто без вінстріка. Бо там не пише, скільки дає просто, і не показує, скільки кого прокачує. Тому я ніколи не знаю. Ну, у мене вже 524 на цьому, 665, 669, ще нормально ми йдемо. Да, на цьому, напевно, буду завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос, і всім пока-пока.